Великий теніс – це досить інтелектуальний вид спорту, де важливо не тільки швидко бігати і чітко відбивати ракеткою м'яч, але і вміти миттєво прораховувати ходи суперника, визначати свій наступний крок та оцінювати вчинені помилки. Відбувся фінальний матч зимового тенісного турніру з великого тенісу серед дітей. Учасники турніру отримали кубки та грамоти.
Сьогодні в нас в спортзалі Золочівської школи номер два відбувався, відбувалися фінальні матчі зимового тенісного турніру з великого тенісу серед дітей від семи до дванадцяти років. Так само паралельно в спортзалі профтехліцею у нас відбувалися фінальні матчі для дітей трошки старшого віку від дев'яти до п'ятнадцяти, а також для дорослих дівчат. Ми поділили всіх дітей на шість дивізіонів. Кожен дивізіон розігрували перше, друге, третє місце, отримали кубки, а також кожна дитина, яка приймала участь, отримала пам'ятну грамоту. Участь прийняло сорок п'ять дітей і дорослих. І ще плануємо з дев'ятого по вісімнадцяте січня турнір, в якому ще плануємо, що буде приймати участь ще тридцять дітей і дорослих, які не приймали участь в цьому турнірі. Ну, турнір нам, нам вдався, незважаючи на те, що трошки було тривожно, але дякуючи нашим Збройним силам, ми змогли його вчасно закінчити, так як ми планували, до, до Різдвяних свят.
А скільки років займаєшся тенісом?
Рік.
Скажи про сьогоднішню гру. Чи важко було перемогти?
Мені було трошки важко, але я все ж таки здобула перемогу.
Які цілі ставиш перед собою? Чи думаєш далі займатися спортом?
Та, хочу займатися далі, перемагати.
А скільки часу займаєшся тенісом?
Чотири місяці.
А чому вирішила ходити на теніс?
У мене спочатку почали ходити брати, і я за ними. Але вони вже пішли, бо не захотіла, а я ще лишилась.
А розкажи про сьогоднішню гру, чи важко було?
Так, дуже важко було, але я задоволена, що я зайняла друге місце.
Я ходжу на теніс один рік і один місяць. Сьогодні гра була дуже важка і суперник був достойний. І я зайняв перше місце.
Мені дуже сподобався турнір. Я е, думав, що хоча б пройду до одної, до півфіналу, але пройшов до фіналу і виграв.
Ходжу на теніс шість місяців. Я зайняв п'яте місце. У мене був достойний суперник.
А чому вирішив займатися тенісом?
Я дуже люблю спорт, і це дуже гарний спорт.
Я займаюся тенісом п'ять місяців. Сьогодні була важка гра, довга, тривала тридцять хвилин. Суперник був гідним, але я виграла і зайняла третє місце.
Я почала займатися тенісом, бо я хочу займатися спортом. Я перше ходила на плавання, але на плавання вже нема. Я ходжу на теніс шість місяців. Я сьогодні не грала, я грала вчора. І я маю шосте місце.
Тенісна секція у нас існує вже понад тридцять років, тому якщо хтось хоче долучитися, шукайте нас в інстаграмі «Теніс Золочів» або приходьте в другу школу або в профліцей, записуйте своїх дітей. Ми плануємо зараз трошки дітей добрати нових. Будь-який вік від чотирьох років у нас є діти, в принципі, до сімдесяти років у нас грають люди теніс. Тому будемо раді вас бачити з ракеткою на тенісних кортах, звертайтеся. Спокійних свят всім українцям і золочів'янам. І віримо в Зе Се У. Дякуємо.